Смертельно небезпечна хвороба Шагаса «Цілується жук» в даний час є ендемічною в США. Цілується жук в Америці – прихована загроза здоров'ю нації. Хвороба Шагаса, або американський трипаносомоз – це захворювання, яке давно асоціюється з Латинською Америкою. Однак, все частіше ми стикаємося з тривожними новинами про його поширення та ендемічності в Сполучених Штатах. Це не просто наукова статистика, це зростаюча загроза, яка вимагає негайної уваги та переоцінки стратегії охорони здоров'я. Вперше зіткнувшись з інформацією про хворобу Шагаса, я, як лікар загальної практики, відчув суміш здивування та занепокоєння. Ми звикли думати про тропічні хвороби як про щось далеке, екзотичне. Але реальність така, що ці загрози можуть бути набагато ближчими, ніж ми думаємо. Ігнорування проблеми – вірний шлях до серйозних наслідків для здоров'я населення. Чому цілується жук так небезпечний? Назва «Цілується жук» – це, звичайно, поетичне, але одночасно і лякає опис комахи, що переносить паразита трипаносома крузи. Спосіб передачі інфекції через фекалії цих комах, що потрапляють в організм через ранки, слизові оболонки або навіть просто через витирання в шкіру, викликає огиду і підкреслює важливість дотримання правил гігієни. Але що робить хворобу Шагаса такою підступною, крім способу передачі? По-перше, це тривалий безсимптомний період. Багато людей роками, а то й десятиліттями, можуть бути інфіковані, не підозрюючи про це. По-друге, хронічна стадія захворювання часто призводить до серйозних серцевих ускладнень, таких як кардіоміопатія та порушення серцевого ритму. І, нарешті, вроджена хвороба Шагаса, що передається від матері дитині під час вагітності, може привести до серйозних проблем зі здоров'ям у новонародженого. Ендемічність у США, що це означає? Визнання хвороби Шагаса ендемічною для США – це не просто формальність. Це означає, що захворювання стало частиною місцевого ландшафту, і його поширення відбувається на території країни, а не тільки за рахунок імпорту з інших регіонів. Це вимагає перегляду існуючих систем охорони здоров'я та розробки нових стратегій профілактики та контролю. За даними Сі Ді Сі, хвороба Шагаса була зареєстрована у восьми штатах – Аризона, Арканзас, Луїзіана, Міссісіпі, Теннессі, Техас, Юта та Вашингтон. Але, як визнають самі експерти, реальна поширеність може бути набагато вищою через недостатній нагляд і тестування. Я пам'ятаю випадок, коли до нас в клініку звернувся чоловік, який скаржився на незрозумілу втому і болі в грудях.
Він родом з Луїзіани і кілька років тому переїхав до іншого штату. В анамнезі у нього не було ніяких серйозних захворювань, і результати звичайних аналізів були в межах норми. Однак, враховуючи його походження та скарги, я вирішив провести тестування на хворобу Шагаса. На мій подив, результат виявився позитивним. Цей випадок яскраво ілюструє важливість розгляду можливості захворювання Шагаса навіть у пацієнтів, які не мають очевидних ознак інфекції. Профілактика – ключ до перемоги. Профілактика є наріжним каменем боротьби з хворобою Шагаса. І тут важливо не тільки інформувати населення про ризики, а й вживати конкретних заходів для захисту від комах-переносників. Поліпшення житлових умов, закладення тріщин і щілин в стінах, установка сіток на вікна і двері – це прості, але ефективні способи запобігти проникненню комах в будинку. Використання інсектицидів, обробка периметра будинку інсектицидами може значно знизити чисельність комах-переносників. Дотримання правил гігієни, ретельне миття рук перед їжею і після контакту з потенційно забрудненими матеріалами – це важливий елемент профілактики. Скринінг груп ризику, вагітні жінки, донори крові та органів, а також люди, які живуть або подорожують в ендемічні райони, повинні пройти тестування на хворобу Шагаса. Виклики та перспективи. Боротьба з хворобою Шагаса в США – це складне завдання, що вимагає комплексного підходу. Недостатня обізнаність – багато людей не знають про існування цієї хвороби і про ризики, пов'язані з нею. Необхідно проводити широку інформаційну кампанію, щоб підвищити обізнаність населення. Обмежений доступ до тестування. Тестування на хворобу Шагаса не завжди доступне, особливо в сільській місцевості. Необхідно розширити доступ до тестування, щоб виявити більше випадків захворювання. Недолік фінансування, дослідження хвороби Шагаса та розробка нових методів лікування та профілактики вимагають значних фінансових вкладень. Необхідно збільшити фінансування досліджень у цій галузі. Розробка нових методів лікування. Існуючі методи лікування хвороби Шагаса не завжди ефективні, особливо на хронічній стадії захворювання. Необхідно розробляти нові методи лікування, які були б більш ефективними і безпечними. Я впевнений, що, незважаючи на всі труднощі, ми зможемо перемогти хворобу Шагаса в США. Для цього нам потрібно об'єднати зусилля лікарів, науковців, органів охорони здоров'я та населення. Необхідно підвищити обізнаність про хворобу, розширити доступ до тестування, збільшити фінансування досліджень та розробити нові методи лікування та профілактики. Особистий досвід і висновок. Робота з пацієнтами, які страждають на хворобу Шагаса, змусила мене переосмислити багато речей.
Я зрозумів, що навіть найпоширеніші захворювання можуть мати приховані загрози, і що необхідно бути пильним і готовим до несподіванок. Хвороба Шагаса – це не просто медична проблема. Це проблема охорони здоров'я, яка вимагає комплексного підходу та активної участі всіх зацікавлених сторін. Ми не можемо дозволити собі ігнорувати цю загрозу. Необхідно діяти зараз, щоб захистити здоров'я нації і запобігти поширенню цієї смертельно небезпечної хвороби. Пам'ятайте, профілактика завжди краще лікування. Будьте уважні до свого здоров'я і здоров'я своїх близьких. Ключовий висновок: хвороба Шагаса є зростаючою загрозою для здоров'я населення США, що вимагає негайної уваги та комплексного підходу до профілактики та контролю.